Всім доброго часу доби. Довелося, при... Довелося зробити деякі покупки. Зараз хочу з вами поділитися і самому якби їх побачити. Бо заказував і ще нічого не вскривав. І так, перша покупка — це ось така чашечка. Особливість цієї чашки в тому, що вона складається. Так, це, це кришка. Ну, виходить, ця штука з'ємна. Типу, щоб коли в чашку наливається щось гаряче, руки не обпалювались. От, кришка, типа не проливайки, пробкою. Правда, потрібно призвичаїтись до неї. Силіконов, силіконова. Ось характеристики. Не різати, харчове від мінус п'ятдесяти до плюс двохсот. І можна мити в посудомийці. За все. Так. Така от чашечка, кружечка силіконова. Можна взяти з собою. О, далі. Друга посилка. Та-да. Друга посилка — це чайник. Електричний, силіконовий, шістсот ватт, двісті двадцять вольт. І так, що у нас тут? У нас тут <laughs> шнурок від комп'ютера, сам чайник, коробка, інструкція.
От, таке. І особливість цього чайника, він також силіконовий, і він також складається. Ось така конструкція, коли він розібраний. Ага. Силікат, щоб нагрів, щоб елемент, що нагрівається, не поржавів. Ну, прикольно. Ємність шістсот грам у розібраному, кстати, роздвинутому стані і двісті п'ятдесят, здається, у зібраному. Ну, правда, цей шнурок дуже якось легко залазить і вилазить звідсіля. Погано фіксується. І так, тут набрав повний шістсот п'ятдесят грам водички. Під'єднуємо. Так, зараз запускаю чайник, запускаю паралельно секундомір. І так, на дві хвилини сорок секунд почало, почали з'являтися пузирьки. А на три двадцять почали, почав чайник шуміти. І приблизно і закипіла вода в п'ять, через п'ять хвилин тридцять секунд. Після активації спрацювала тут, скоріш за все, термопара, бо потух світодіод. От. Так що, в принципі, захист в чайнику є, але все ж таки я б його не залишав одного. От. Ну, тут гаряче дуже. Таке, ну, звісно, кип'яток. Димить. Так, зараз зробимо таку, таке тестування. Чашка. Ця чашка на триста п'ятдесят грам. От таке от пюре.
Залийте вміст пакета двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, перемішайте, закрийте кришкою, зачекайте п'ять хвилин і ще раз перемішайте, і можна їсти. Кільце це, звісно, круто. Не так пече. Тут ось ах, прям дуже пече. <clears throat> Цікаво, наскільки вистачить оце завальцовки у цьому чайнику. Ну, в принципі, він... Угу. Подивимось. Так. Це діло заварюється. Трішки пізніше спробуємо, чи натягли, чи вонючий силікон, чи ні. Так, п'ять хвилин пройшло. Угу. Ну, начебто нічим не смердить. Подивимося, як воно буде в майбутньому. Доволі прикольно. Удобно. Удобно. Оце кільце дуже в тему, тому що, ну, сама ця частина гаряча. Тут от також гаряча. Ручка дуже приходиться. шістсот грам закип'ятило за п'ять з половиною хвилин від двохсот двадцяти вольт. Можна заварити чай, кофе, там такий сублімат. О, такі ось покупочки. Будемо користуватися. І потім через деякий час буде видно, наскільки воно практично. Всім дякую за увагу. Смачного, хто ще не їв. Віримо та підтримуємо Зе Ес У. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення. Бережіть себе.